Єбать рагуль.
Що тепер вирух? Вирухаєш зарплату?
Перший раз монтуємо ось такі умивальники, друзі, з керамограніту. То не ми їх робили, але наша задача їх змонтувати. Дивимося, що прийшло в нас в наборі. Два таких умив... О, папа! Ха-ха! І ось такі швеллера, розумієте, дев'яносто градусів.
Це не швеллер.
А що це?
Це кутик.
Кутики отакі з металу. Якого, Вадік? Четверочка, да?
Четверочка, ну.
Сюди. Виставляємо горизонт. Оце супер пера. Дрімморі, Назарко. Робиш речі, реально. Керамограніт з водичкою. Просто от засікайте. Бачите? Так, ти мені заступаєш цей.
Кого? Лазер? Це щоб ти тільки працював. Бачиш лі. Та що ти дрищара п'ятдесят кілограм?
Єбать рагуль.
Ти що тепер вирух? Вирухаєш зарплату?
Ну а що, ти що, гониш чи що? Як це так йти, блін, наступити на раковину, Вадік?
З ким не буває, всі ми люди, блядь, спотикнувся, ну що? Типа ти нічого не ламав.
Чаклуєте?
Вадік, твоя жопа врятована. Опа! Як ми вийшли з ситуації. Ось таку впритик до стіночки буде, просто ще силікончик не висох. І ось таке чудо для підставочка для... Скажи, я скажу.
Зубних щіток.
Опа! Бачиш лінії? І симетрично тут. Красота, просто гляньте, дуже гарно. Дуже гарно виглядає, що тут все помонтується. Свіженьке, тільки приклеїли, засиліконили. Тут ще шовчик тенаксиком. Буде рівний переход і супер. Достойна робота, Анстудіо. І дякую, що поміг з цими штучками. Бо е, Вадіка була би ось така дирка, тільки в іншому місці. Ціна питання таких двох раковин тридцять п'ять тисяч гривень плюс плитка. Плитка окремо. Тріщина безплатно. В подарунок.
Монтаж.
сім тисяч гривень. Ми змонтували це за сім тисяч гривень.